Особлива операція для столичних медиків, а для Юлії з Харківщини вже п'ята. Більше року тому за кілька метрів від неї розірвався російський КАБ. Жінка опинилася під завалами і дивом вижила. Та внаслідок удару сильно постраждало обличчя. Які втручання вже зробили і що заплановано нині, розповість Анастасія Терещук.
Юлія вже чекає на операцію.
У мене вся ліва сторона дуже пошкоджена була. І губу мені підшили, гарно зробили. І у мене повіка дуже звисала так от. Мені пластичну операцію зробили.
Жінка із села неподалік від Куп'янська. Того дня до її подвір'я прилетів російський КАБ. Будівля, де вона перебувала, просто впала на неї.
Прилетів КАБ 250 на подвір'я. Я перебувала в літній кухні. Кухня повністю склалася на мене. Я була, мабуть, в шоковому стані, бо я не відчувала ні болю, ніде нічого. Сама вибралася з тих всіх завалів, дійшла до хати.
Попереду були довгі місяці обстежень та лікування. Спершу вдома, а тепер у столиці. Сьогодні в Юлії буде вже п'ята операція на обличчі.
Сьогодні буде остання. Я сподіваюся, що вона буде остання.
Юлія готується до неї морально, а лікарка робить останні доопераційні перевірки. В її оці досі залишається уламок від снаряда, але діставати його поки небезпечно.
Ось ви бачите, ось у нас тут зоровий нерв і ось уламок, і він зоровий нерв майже не задів, тому їй дуже повезло. Єдине, що діставати цей уламок буде досить небезпечно, і це може травмувати дійсно око. Тому поки все добре, ми його не будемо рухати взагалі.
Юлії робитимуть реконструкцію слізних шляхів та нижньої повіки. Операція займатиме близько 4 годин.
Вона скаржиться на сльозотечу, тому ми будемо намагатись зробити реконструкцію, і якщо вийде, зробимо дакріоцисториностомію. Пацієнтів з травмою після мінно-вибухової це завжди нескладно.
Юлія не хвилюється, бо, каже, вже звикла і готова до хірургічних втручань. Ба більше, хоче цього якнайшвидше, аби вирішити свою проблему.
У мене такі сльозові шляхи порвані, і в мене, виходить, око постійно тече, ну так поверхносно.
У клініці кажуть, від початку повномасштабного вторгнення кількість таких пацієнтів значно зросла.
І ми намагаємося допомагати по максимуму всім консультаціями, оперативними втручаннями за потреби військовим та потерпілим під час військових дій. Тобто ми надаємо повний спектр послуг, які потребують пацієнти.
Юлія – одна із тисяч українців, чиє життя змінилось після російських обстрілів. А лікарі щодня намагаються повернути людям те, що забрала війна – здоров'я. Анастасія Терещук, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.